Ключове, ключове, на чому я хочу особливо наголосити цього ранку, це перестаньте, будь ласка, вірити і брати за основу будь-які неперевірені інформаційні матеріали. Не вірте чуткам і фейкам. Ключовим фейком є те, що начебто Зе Се У якимось чином відступає, програє, здається. Всього цього нема. Хлопці демонструють просто фантастичний героїзм. Почуйте ці слова. Ці слова рідко коли говорили в останні роки, але хлопці дійсно воюють. Вони не залишають ні, як то кажуть самі росіяни, ні п'яді землі. І не залишать. І це стосується не тільки Зміїного, це стосується будь-якого клаптика нашої землі. Україна точно є державою. І сьогодні вона це підтвердила. Трошки скажу вам е, економічну складову. Після цього я попрошу пана Арестовича трошки розказати вам про військову складову сьогоднішнього ранку. Банківський сектор. Безумовно, банки закриті комерційні, але працює державний банківський сектор. Закриваються тільки відділення, зрозуміло, в містах, де є бойові зіткнення, чи на лінії зіткнень і таке інше. Що стосується зв'язка, мобільного зв'язка і інтернету, ви самі їм користуєтесь, мобільний зв'язок, енергетика, вода, все працює в штатному режимі. Це ключове. Всі ремонтні бригади, якщо якісь є е, формальні е, поломки, да, вони виїжджають і відпрацьовують. Транспорт, ключові дороги, основні магістралі працюють в штатному режимі. Безумовно, є на, на них якісь корки в ту чи іншу сторону, тому що панічні настрої, на превеликий жаль, вони теж є. Але це я розумію. Я розумію, коли починається в двадцять першому сторіччі масштабна війна в країні, європейській країні. Що стосується портів, порти закриті всі. Що стосується е, авіасполучення, небо закрите. Самі розумієте чому. Що стосується Укрзалізниці, то більшість рейсів курсують, знову ж таки, згідно розкладу. Коли ви плануєте свої переміщення, зважайте на це. Все працює. Спокійно відноситесь до цього. Наявність пального – це проблема. І розумієте, чому це проблема. Є ліміти, є черги на заправках, є дефіцит пального. Ми про це говоримо прямо. Що стосується товарів загального вжитку, ну, Наразі в магазинах товари є в достатньому обсязі. Вони будуть підвозитись принаймні в ті місця, де бойових дій на сьогодні не відбувається. Що стосується аптеки, то е- основні дистриб'ютори аптечних сіток мережей не працюють, але самі аптеки працюють. Енергетика. Всі критичні інфраструктурні об'єкти взяті під підвищену охорону і все працює знову ж таки під наглядом держави. Тобто маємо на сьогодні абсолютно керовану ситуацію в Україні. Це ключове. І нарешті головне, про що я хочу сказати, на сьогодні вже зрозумілий сценарій, базовий, фундаментальний сценарій е- спецоперації Російської Федерації. Єдина ціль, єдина ціль – зайти в Київ і знищити керівництво України, знищити особисто президента Володимира Зеленського. Тільки це є ціллю спецоперації. Ви маєте це зрозуміти. І тому йде такий шалений тиск саме на Київ. І тому президент Володимир Зеленський залишається в Києві, бо він має показати, що таке стійкість українського народу. Я хочу, щоб всі це сьогодні зрозуміли.